Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо справжній гуцульський банош, ніжну кремову кукурудзяну кашу на сметані, яку традиційно подають із бринзою, шкварками або грибами. Це страва, що передається з покоління в покоління. Банош готується на відкритому вогні, а головне, її легко приготувати вдома. Для приготування нам потрібно взяти кукурудзяна крупа 200 г, жирна сметана 500 мл, молоко 500 мл, пів чайної ложки солі, шкварки або гриби 200 г, вершкове масло 30 г. Для справжнього баноша потрібна жирна сметана, саме вона робить страву ідеальною.